І всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History 3 за Естонію з метою формування Європейського Союзу. Так, зупинились ми. Я не пам'ятаю, на чому ми зупинились. У нас економіка 929, у Польщі більше, мені це не подобається. Мені цікаво, я всі унікальні будівлі вже побудував? Ні, ще далеко не всі. Так, далеко не всі. Так, давайте зараз. Кого тут поменше? Ну, рибальство у нас одне є. Давайте зараз побудую усе рибальство. Є. А економіку ми будемо качати ось так. Усім паралельно, щоб швидше було. Щоб скоріш ефективніше. Опа. А це не смішно. Кляті виродки. А в мене є союз з Німеччиною є. Альянс. Плюс економіка. Так, слухайте. Ще 2 по 8 я можу собі дозволити. Створити раз. А, ой. Так, об'єднатись. Закликати. Максимальні витрати на армію. Почекаю, поки підійде Німеччина. І разом з Німеччиною їх винесемо. Погнали, Німеччина, ти де? Давайте разом триматись. Тримаємось поруч з Німеччиною. Сюди. Є. Тут якісь бої. Сюди в підкріплення. Є. Винесли. Фух, прекрасно, прекрасно. У мене максимальні витрати на армію. Ось тут Німеччина б'ється. Погнали, допомогу. Ось тут Німеччина. Ну все, Німеччина їх добиває потрохи. Фух, фух. Армія. Увімкнути ший. Погнали, я тобі довіряю тепер. Та, ми в мінусі, в відчутному мінусі. Але як є вже. Так, переваги все ще економіку хочу качати. Та що, Німеччину? Ми з Німеччиною їх винесли, я просто з них візьму військові репарації. Може, васалізацію. О! Мексика ще за них. Непогано. Але Мексика, ну, не впоралась. Якщо я їх зможу ще маріонетки зробити, що навряд чи, на жаль, але було б непогано забрати в них гроші. О, ми більше не є найбільшим виробником одягу? Я можу ще десь? Ні. Одяг так на максимум вже покращений. Все, зробити вимоги. Ну так, васалізацію ні, але військові репарації. Плюс 45 в нас зараз. Скільки військових репарацій? Немає військових репарацій. Ой, байдуже. У нас 63 плюсом з мінімальними витратами на армію. Так, погнали. Та що, риба? Все. І усюди, де в нас є риба, будую пам'ятники. Все. Так, наступним у нас на черзі був на забудову рослинницькі ферми. Все, зміг одразу 8 побудувати. Економіка. Це фрукти в нас. Все. Є. Ой, давайте пам'ятники вже пізніше. Фрукти є. Ранчо 8. А в нас хміль вже забудований. Там просто підбудувати провінції треба. Так, ну, до економіку докачати. Це є. Давайте лісозаготівельні табори. Візьмемось по максимуму. І давайте. О, будівництво здешевше. Все. Так, інфраструктура, давай в здешевлення інвестування.
Ну, краса. Так, після лісозаготівельних таборів зернові ферми бажано добудувати. О! Україна пішли. Ха-ха, умнічка, Україна, умнічка. Давай, винось їх, я їх ослабив для тебе. Що, зерно і це все? Та. Тепер просто добудувати економіку. Ну так, багато провінцій лишилось, але все одно відчутно багато їх. Ой, мирно. Оу. Альянс з Німеччиною закінчився. Так, давайте тоді 1400. А скільки в мене ліміт? Ще 3 армії, напевно. Ще 3 армії по 8. Ну, а все, фух, Німеччина одразу пропонує назад альянс, погоджуюсь. І розслабляємось відносно. Так, ну, це є. Також. Давайте одразу пам'ятники. Так, в мене прибуток 77, значить те, що по 300 коштує, я вже можу собі дозволити. Ти коштуєш 300. У, стоп, на мене поляки напали. Як хорошо. Ну це хорошо. Бо мені якраз поляки потрібні. Мені ж не треба навіть закликати. Да, мені Німеччину навіть закликати не треба. Давайте підійдемо поближче. Зараз буде бій з Німеччиною. І я приєднаюсь. Треба триматись разом. Погнали. Я буду. О. Та-та-та, тут на мене намагаються нападати. Та ви знущаєтесь, Німеччина. Я йшов, щоб вам допомагати, а ви просто забили на май. А, вони. Да. Це в мене штучний інтелект був. Яке дурне штучний інтелект. Да, поки ми не винесли основні ворожі війська, штучним інтелектом користуватись не можна. Погнали на південь, допоможемо. Ось тут, погнали. Ні, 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 зупинись. Ось сюди. Ну, Німеччина, ти де? Та якого біса, Німеччина? Ми програли? Ого. Дай я перезавантажуся вже ж. Це бред якийсь. Да, конечно. Так, в мене. А ну, я знову пастку потрапив. Ось я забагато втратив в цій війні. Це ненормально. Давайте позвільняю провінції, щоб не впасти. О, да, дякую. Німеччина, а ти мені допоможеш? На півдні десь. Ти програєш бої? Німеччина, що ти просто за амьоба? Ну, я сам винен, що не довикликав армію, коли, типу. Хоча і маю можливість завантажити, окей. На 85-й рік аж перезавантажусь. Ну окей, сам винен. Сам винен, вирішив занадто довго вкачатись. Що, де це? А, ми закінчили щойно війну. Я маю бути сам ініціатором війни. З сусідами покращу відносини. Ліміт всього 113. Два рази по 8 точно. Більшу армію треба тримати. Так, в мене хоча б 104 армії. Ой, та ще 8. Ну так, в мене хоча б 104 армії. Та, сильно без відкладених людських ресурсів, але 104. Так, добудови унікальні будівлі і качаю економіку. Так, в спадку беру зменшення вартості. А, ліміт військ також важливий. Навіть ліміт військ і зменшення. А, і потім зменшення вартості інвестування. Я можу тут те, що по 300 коштує, качнути. Ой, термін дії альянсу закінчився. Так, раз. Німеччина, ти запропонуєш назад альянс? Як минулий раз. Так, два прокачка. Я все те, що по 300 коштувало, я качнув. Так я можу собі дозволити 130 армію спокійно. Це я зараз ще 3 рази візьму. А ну, 3 не зможу взяти, людських ресурсів не вистачає. Так, а на цей раз мені Німеччина не запропонувала назад альянс. Це трохи неприємно.
А, навіть боляче трохи. Нарусня. Не задовбуй мене. Все. Age of History 3, дякую. Що нагадали, яку гру я граю, я ж забув. О, Німеччина. Прийняти. Без альянсу було трохи некомфортно, бо мені було б дуже неприємно, якщо б на мене напали. Та в мене велика армія, але не найбільша. Та економіка до кінця покращена. Радник з питань інновацій, давай в спадок. А спадок цивілізації відновлення людських ресурсів. Пам'ятник. <laughs> Польща хоче договір про ненапад, вдачі тобі. Ні, Польща, я злопам'ятний. До речі, по сосіянці намагаються зі мною погіршити відносини. О, це те, що я казав. Максимальні витрати на армію. Почекай Німеччину. Ой, та цих, я думаю, я винесу і без Німеччини. Погнали. До Німеччини? О, сюди. Я не встиг допомогти. Увімкнути штучний інтелект, погнали. Максимальні витрати на армію. О, і Україна ще пішла. Ха. Прекрасно. А де мої війська? Поділити навпіл. Так. Ось так, щоб швидше було. На що вони розраховували, я не знаю. Чи Мексика їм допоможе? Чи що? Дивні. Так. Блін, вартість. Зараз прикол в тому, що мені вже ширину бою і швидкість відновлення дивізій качати. Так, я 1,5К армію можу собі дозволити. Ну, 1,5К, 150 тисяч. Ну так, нехай там все захоплюється. А поки в мене ліміт дозволяє ще. Навіть одну восьмірку не дозволяє викликати. Людські ресурси. Ну, є ті, які менше 200 коштують. Ой, мінімальні витрати на армію, давайте. Що по спадку? Ну так, давайте до кінця вже ось цю ширину. Ширина бою. Чи зараз зайве це було? Ну це все одно швидкість відновлення людських ресурсів і максимум людського ресурсу. Так там війна з пососіянцями скоро закінчиться чи як? Є, нарешті. Маріонетками я зможу вас зробити? Ні. Ну тільки військові репарації, на жаль. Та що, мені від вас нічого не треба. Нічого. Так, також. А ну, спадок. Ти зараз докачаю провінції. У, образа від поляків. Давайте покращити відносини просто. Щоб стримати, щоб трохи відтягнути ось цей момент, коли вони на нас нападуть. Але, як я розумію, вони на нас нападуть. Да, вони погіршують з нами відносини. Так, окей, я побачив. Армію я можу на 8 збільшити. Ну, давайте, я готовий, окей. Ви, напевно, щось трохи забули, де ваше місце. Так, тут, насправді так кажучи, є багато бонусів, але б я взяв саме аграрну революцію, бо темпи зростання більше, і це важливо. Ось так. Ось так. Та вони припинили погіршувати. А, ні, вони все ще погіршують відносини з нами. Просто ми їх стримуємо. Економіку можу трохи вкачнути. Бо я там темпи зростання качнув. І ще раз темпи зростання. Людське. Максимум армії. Хотілося б більше. Давайте зберегтись. Що Польща хотіла війну, то отримаєш війну. Погіршити відносини. Дохід від виробництва. Ще раз. Інфраструктура, насправді так кажучи. Непогано буде качнути інфраструктуру. Дякую за бонуси. У мене не прям багато провінцій. Фу, мене посмокціянці назвали ворогом. Удачі вам. Я можу ще 8 дивізій викликати. Створити. Ще одна вісьмірка доєднується до армії. О! О! Поляки. Ну вони самі напали.
Десь тут ліс є. Давайте в цьому лісі. Ні. Вимкнути. Штучний інтелект. Ви знущаєтесь наді мною. Ні. Стань тут. Є, щоб ми через захист їх відбили. Погнали далі. На добування їх. Ну да, тут їх типу. Ай. Ай, але поляків ми виснажили. Так, відступаємо вже ж. Зараз на якийсь час треба відступити. Відновимось. О, ну з цих 7 винесемо. Німеччина. Якого біса Німеччина? Ай, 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 ай. У-у-у. Блін, якщо б ми змогли хоча б 25 набрати. Так, це перезавантажуватись наново треба. О, кляті мексиканці. Так, що? Ось тут ліс. Погнали в цей ліс. В ньому укріплення. Цей ліс, ти отримаєш від мене укріплення. А! Оновився ліміт військ. У мене був більш ліміт військ, це просто гра мені не показувала мій справжній ліміт військ. Обожнюю, коли так то робиш, гра. Обожнюю. Я 3 рази по 8. Є. Ось так. І теоретично, знаходячись тут чисто, я міг би їх винести. О, в мене економіку трохи можна качнути. Поляки зі мною погіршують відносини. Ну, спробуйте, спробуйте. Так, я просто думаю, що взяти. Оборону юнітів. Загалом генерала качати. Давайте всі ці три. А, блін. Ці три вербага паралельно качати, але щось так вийшло, що одну з них я перекачав. Так, зберегтись. О, як це дратує, що я не можу просто піти Польщу винести. Все, поляки, давайте. Погірште відносини. Допоможу вам. Ви зі мною погіршуєте, я від вам погіршую. Хочете війни? Буде вам війна, оборона юнітів. Ой, молодці. Що погіршують зі мною відносини. Дисципліну качну. Все. Нормальне технічне обслуговування. Бойовий дух буде збільшуватись? 124? Він сам по собі не буде збільшуватись? А, я не на тій швидкості. О, 160. Бачите, да, я збільшив витрати, все. 170 бойовий дух. Давайте, ви ж хочете на мене напасти. Нападайте. Ну, поляки, ви ж такі сміливі. Да, напали. Все, дивіться. Зараз перший бій, в якому я в захисті. Я їх виніс, я вже зробив їм неприємно. І продовжую йти, виносити їх. Обережно. Мінус 20 тисяч. Тут. Ті, хто відступали, добиваю. Я тут до мене підходять, я через захист стою. І мене виносять. Німеччина. Німеччина програє. Це величезна проблема, що Німеччина програє. Якщо так, давайте постоїмо, відновимось. Да, от вони тут накинулись на мене просто всіма силами. Кляті німці просто. Ну да, бачите, вони тут просто німців виносять. Якщо б німці нормально грали, якщо б німці могли мені допомогти. Давайте спробуємо тут всі разом об'єднатись.
Є, ми програли бій. Блін. Можливо, я неправильно веду війни. Може, треба було перекинути всі свої війська в Німеччину і вже через Німеччину, ну, тобто разом з Німеччиною вступати в бої, постійно перемагати і тим самим винести їх. Жах. На. Провінція моя не покращена. Просто нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі і виходять ці відео. Підписки, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!